Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що може кардинально змінити ваше життя, якщо ви є пенсіонером або отримуєте будь-яку соціальну допомогу. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитесь це відео. Мені дуже важливо знати географію нашої аудиторії, адже проблеми, про які ми будемо говорити, стосуються кожного з вас, незалежно від регіону. Уявіть собі ситуацію. Ви прокидаєтесь одного ранку, звично перевіряєте свій банківський рахунок, а вашої пенсії чи соціальної виплати там просто немає. Жодного попередження, жодних дзвінків, жодних листів. Просто нуль. Звучить як сценарій якогось фантастичного фільму жахів про майбутнє, чи не так? Але, на жаль, це може стати реальністю для тисяч, якщо не мільйонів українців вже зовсім скоро. І я, як юрист у сфері пенсійного права, мушу попередити вас про ці ризики вже зараз, щоб ви мали час себе захистити. Ще зовсім недавно, коли ми з вами говорили про пенсії, то уявляли собі стоси паперів, черги у пенсійному фонді, людське спілкування з інспекторами. Кожен документ, будь то трудова книжка, свідоцтво про народження чи шлюб, довідка про зарплату, був матеріальним, відчутним доказом нашого життя, нашого внеску у суспільство. Так, були й тоді свої складнощі, бюрократія, часом доводилося переробляти якісь папери, але всі питання, як правило, вирішувалися за допомогою безпосереднього звернення, уточнення, подачі додаткових документів. Була певна інерція, звісно, але й була завжди можливість поправити ситуацію вручну, довести свою правоту, навіть якщо десь загубилася якась довідка, якась інформація була неповною чи некоректною. Це дозволяло, зрештою, вийти зі складної ситуації і отримати те, на що ви мали законне право. Людський фактор, незважаючи на всі його недоліки, водночас забезпечував певну гнучкість і можливість для корекції. Ви могли прийти, пояснити, показати, переконати. Це була зрозуміла система, до якої ми всі звикли. Але часи змінюються, і з двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять шостого року в дію вступає закон за номером чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять, який кардинально змінює правила гри. Він запроваджує те, що юристи та експерти називають цифровим зліпком людини. Що це означає? Це вже не просто якась окрема база даних, а ціла масштабна єдина система, куди буде стікатися абсолютно вся інформація про кожного отримувача соціальної допомоги та пенсії.
Уявіть, що про вас знатимуть усе: ваші доходи з усіх можливих джерел, чи володієте ви нерухомістю, які у вас є транспортні засоби, які банківські рахунки, навіть ваші великі покупки, приміром автомобіль чи квартира, подорожі за кордон, будь-які зміни прізвища чи місця проживання – усе це буде фіксуватися і накопичуватися в одному місці, створюючи повне цифрове досьє на кожного з нас. Ця система збиратиме дані з усіх можливих реєстрів – податкової служби, банків, прикордонної служби, М В С, реєстрів нерухомості та багато інших. Тобто виникає такий собі цифровий профіль, який відображає ледь не кожен ваш крок. І ось тут, я мушу наголосити, криється найбільший ризик. Ця система працюватиме повністю автоматично, без участі людини. Вона постійно звірятиме ваші дані, які їй відомі з моменту створення цифрового зліпка, з новою інформацією, що надходить з інших реєстрів у режимі реального часу. Якщо система знайде найменшу розбіжність, наприклад, ви змінили паспорт, але не повідомили про це в пенсійний фонд, або система не підтягнула інформацію про зміну прізвища після одруження чи розлучення, чи ви здійснили якусь дорогу покупку, яка, на думку системи, не відповідає вашому офіційному доходу чи заощадженням, або ж ви є внутрішньо переміщеною особою, і ваш цифровий слід показує, що ви тривалий час перебували за межами України, виплата може бути заморожена автоматично, без будь-якого людського втручання, без дзвінка, без листа, без попередження від чиновника. Просто в один момент ваша пенсія або соціальна допомога може перестати надходити. Уявіть собі цей шок. Ви розраховуєте на ці кошти, плануєте свій бюджет, а їх немає, і ви навіть не розумієте чому. Нам, звісно, обіцяють надсилати сповіщення на телефон, коли якийсь чиновник пенсійного фонду або іншої державної установи переглядатиме ваші дані. Можливо, це і є такий собі запобіжник, щоб ви знали, що вашими даними цікавляться. Але чи зможе це сповіщення вчасно попередити вас про вже заморожені виплати? Чи буде достатньо часу, щоб виправити помилку, поки виплата не припинилася, чи після її припинення? І чи завжди ці сповіщення будуть надходити? Чи кожен зможе їх прочитати та правильно інтерпретувати? Питань більше, ніж відповідей, і це створює величезну невизначеність. Ще одне надзвичайно важливе питання, яке стосується мільйонів українців, це оцифровка трудових книжок.
Ми невпинно наближаємося до останнього терміну, до кінця червня дві тисячі двадцять шостого року. Саме до цієї дати ви маєте оцифрувати свій трудовий стаж. Паперові трудові книжки, які є символом епохи, невпинно відходять у минуле. І якщо ви до цього терміну не зробите цифрову копію свого стажу, дані можуть бути втрачені або, що не менш критично, не враховані при майбутньому нарахуванні пенсії. Уявіть, скільки років вашої праці, ваших зусиль може просто розчинитися в небутті через неуважність або незнання. Чому це так важливо зробити вже зараз, а не відкладати на останній момент? Ми всі знаємо, як часто при ручному введенні даних працівники пенсійного фонду допускають помилки. Це можуть бути пропущені періоди роботи, наприклад, роки, коли ви працювали в невеликих організаціях, або періоди, коли підприємство змінювало назву і це не було чітко відображено. Це можуть бути нечитабельні записи через старі чорнила, неакуратний почерк або просто зношеність сторінок. Це можуть бути помилки в буквах прізвища або назві підприємства, які здаються дрібними, але з точки зору електронної системи є критичними. Ці маленькі, на перший погляд, огріхи можуть коштувати вам значної частини пенсії у майбутньому. Оцифровка дає вам унікальну можливість виправити ці неточності вже зараз, поки ще є час, поки ви можете подати уточнюючі документи, надати довідки від архіву або колишніх роботодавців. Набагато простіше зробити це зараз, ніж потім, коли ваша пенсія вже буде мізерною і довести щось буде набагато складніше, а часом і зовсім неможливо. Як це зробити? Є два основних шляхи. Перший – самостійно через портал електронних послуг Пенсійного фонду, тобто через так званий кабінет пенсіонера. Там ви можете завантажити якісні скани всіх з трудової трудової книжки, включаючи титульний аркуш та всі записи про прийняття, переведення, звільнення. Важливо, щоб скани були чіткими і легко читабельними. Другий шлях – через вашого роботодавця, якщо ви ще працюєте. Він зобов'язаний допомогти вам з цією процедурою, оскільки це в його інтересах також мати оцифровані дані по своїх співробітниках. І важливо розуміти, що це не питання далекого майбутнього. Масові перевірки вже розпочалися. З початку дві тисячі двадцять шостого року тисячі людей вже втратили свої виплати через непроходження ідентифікації. Особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб та тих, хто зараз перебуває за кордоном.
Якщо ви не підтвердили свою особу у встановлений термін, а це стало справжнім викликом для багатьох, хто не має можливості повернутися в Україну або не має доступу до необхідних електронних сервісів, виплати просто припиняються. І це не просто тимчасова затримка, це реальна втрата фінансової підтримки. Щодо субсидій, ситуація також ускладнюється. Тепер субсидії надаються лише після обміну інформацією між різними державними реєстрами. Постанова номер сімсот шістдесят п'ять посилила вимоги, і тепер без детального огляду домогосподарства, без уточнення всіх даних про склад сім'ї, доходи, майно, вам можуть відмовити у призначенні субсидії. Це означає, що держава тепер ще ретельніше перевіряє право на допомогу, і будь-яка невідповідність може стати причиною відмови. І не забувайте про декларації. До тридцять першого березня цього року всі отримувачі соціальної допомоги, а це дуже широкий спектр громадян, мали подати декларацію про доходи. Якщо ви цього не зробили, вашу виплату буде заморожено. Це не попередження, це вже факт, який діє, і багато людей вже зіткнулися з цією проблемою. Отже, хто ж знаходиться в зоні ризику? По суті, кожен, хто отримує пенсію або будь-яку соціальну допомогу від держави. Це пенсіонери, отримувачі субсидій, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, багатодітні родини, одинокі матері. Тобто практично кожен громадянин, який має взаємодію з системою соціального забезпечення. Особливо уважними слід бути тим, хто має неврегульовані питання з документами, такі як зміна прізвища, паспорта, місця проживання, не перевіряв свій страховий стаж у кабінеті пенсіонера і не знає, чи все там відображено коректно, перебуває за кордоном і не проходив ідентифікацію у встановлені терміни, має розбіжності між офіційними доходами та значними покупками або майном, яке з'явилося нещодавно. І, звісно ж, тим, хто ще не оцифрував свою трудову книжку. Ми живемо в епоху швидких змін, і цифровізація – це невід'ємна частина нашого життя. Вона, безперечно, несе багато переваг: спрощення процедур, швидкість обробки даних, потенційна мінімізація корупційних ризиків. Але водночас вона вимагає від нас підвищеної уваги, відповідальності та обізнаності. Ми більше не можемо дозволити собі просто плисти за течією, сподіваючись, що хтось інший подбає про наші документи та виплати. Система стає більш прозорою, але й більш вимогливою до кожного з нас.
Дуже важливо зрозуміти, що це не просто зміна якихось окремих правил, це зміна філософії взаємодії громадянина і держави. Держава хоче бачити повну та актуальну картину вашого життя, щоб надавати допомогу максимально адресно та справедливо. Але за цією справедливістю можуть ховатися і певні пастки для тих, хто не встигає за змінами або не до кінця розуміє нові механізми. Ваша власна проактивність стає вашим головним захистом. Отже, що ж робити, щоб захистити себе та свої виплати? Ось кілька конкретних кроків, які я раджу зробити кожному з вас вже зараз. По-перше, обов'язково зайдіть у свій кабінет пенсіонера на порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Це ваш основний інструмент контролю за вашим майбутнім. Перевірте, чи весь ваш страховий стаж враховано коректно, чи немає пропущених періодів. Кожен рік, кожен місяць вашої роботи має бути там відображений. Якщо ви не можете зайти або не знаєте, як це зробити, не соромтеся звернутися до найближчого відділення пенсійного фонду за допомогою. Вам там обов'язково допоможуть отримати доступ або проконсультують. По-друге, якщо ви виявили будь-які прогалини, неточності або неповну інформацію у своєму стажі, негайно займіться оцифровкою трудової книжки. Завантажте якісні, чіткі скани всіх сторінок, де є записи про вашу роботу. Переконайтеся, що всі печатки та підписи добре видно. Не чекайте останнього дня перед дедлайном. Краще зробити це зараз, поки є час виправити можливі помилки та подати додаткові документи, якщо це знадобиться. По-третє, уважно слідкуйте за ес ем ес-сповіщеннями від державних органів. Це можуть бути повідомлення від Пенсійного фонду, Міністерства соціальної політики або інших державних установ. Не ігноруйте їх. Це може бути єдиний канал зв'язку, через який вас попереджатимуть про необхідність підтвердити дані, пройти ідентифікацію або подати якісь додаткові відомості. Навіть якщо повідомлення здається незрозумілим, краще уточнити його значення, ніж пропустити щось важливе. По-четверте, будьте проактивними у всіх питаннях, що стосуються ваших особистих даних. Якщо у вас змінилися будь-які особисті дані, прізвище, паспорт, місце реєстрації, склад сім'ї, обов'язково повідомте про це у відповідні органи, які нараховують вам виплати. Не чекайте, поки система сама виявить розбіжність, а вона її обов'язково виявить. Самостійне та своєчасне інформування збереже вам час, нерви та гарантує стабільність ваших виплат.
Пам'ятайте, ваш пенсійний та соціальний захист – це перш за все ваша відповідальність. Держава створює нові правила та механізми, а наше завдання – розібратися в них і діяти відповідно, щоб не стати жертвою цих змін. Не чекайте, поки система автоматично вирішить за вас, що ви не відповідаєте якимось критеріям. Бо коли вона вирішить, може бути вже пізно. Я почав це відео з питання про те, що ваша пенсія може просто зникнути як привид без жодного сліду. А тепер я хочу спитати вас, після всього, що ви почули, ви впевнені, що ваша пенсія не зникне двадцять сьомого травня і що ваш цифровий зліпок ідеальний? Напишіть свою думку в коментарях. Мені дуже цікаво, що ви думаєте про ці зміни і чи готові ви до них. До зустрічі у наступних відео.